Чись вздовж залізничної колії у мікрорайоні Рокитний важко не звернути увагу на одну з найдовших та найколоритніших вулиць прилук вулицю братів Ривуцьких. На перший погляд, це звичайна міська артерія 1400 метрів твердого покриття, два провулки, буденний рух транспорту і пішоходів. Але за її назвою ховається історія, сповнена культури, музики і драматичних подій ХХ століття. Колись ця вулиця мала зовсім інший вигляд, і навіть назву. Спочатку вона вона залишалася безіменна, а у 1934-му отримала радянське найменування Паризької комуни. Саме тоді тут вирувало промислове життя. На розі з теперішньою вулицею Героїв Крут здіймався величезний чотириповерховий млин підприємця Івана Долгіна. Забудований ще у 1913 році. До нього підводили залізничну гілку і сюди звозили зерно не лише з прилуцького повіту, а й із сусідніх територій. Поруч працювала олійниця у роки Другої світової війни. Млин зазнав пожежі та був знищений, а його рештки остаточно підірвали вже в 1990-му. Щодо топоніміки, то свою сучасну назву вулиця здобула у 2023 році на пошану братів Левка та Дмитра Ригуцьких якими пишається вся українська культура. Брати походили із села Іржавець Прилуцького повіту, що на Ічнянщині, по батьківській та материнській лінії ревуцькі мали глибоке історичне коріння. Серед їхніх предків священики відомого троїцького храму, а також нащадки доньки Богдана Хмельницького Марії. Левко та Дмитро повсякчас підтримували тісні братерські стосунки. Разом навчалися у прилуцькій чоловічій гімназії. Саме тут почався їхній творчий і науковий шлях. Левко Ривуцький з ранніх років проявив надзвичайний музичний хист. Абсолютний слух і талант до фортепіано дозволили йому вже у чотири роки опанувати ноти, а з п'яти років він розпочав активні заняття музикою. 1903-го вступив до Київської приватної гімназії та музичної школи, де навчався грі на фортепіано у Миколи Лисенка. У 1918-1924 роках Левко жив у Прилуках. Працював повітовим інструктором у музичних справах діловодом амбулаторії на станції і водночас давав приватні уроки з фортепіано та теорії музики. Він дотичний до організації музичної школи в нашому місті. Звичайно, йому не давали повного права, тому що вважали, що він все таки панського роду і не може скажімо так займатися цією справою, окрім того, в прилуках саме завдяки Миколаю Черевуцькому було створено симфонічний оркестр. З плодським періодом пов'язано те, що в нашому місті він створив один із найунікальніших його творів, кращих творів кантату Поему Хустина за віршем Тараса Роша Шевченка. У неділю не гуляла. Цікавий факт, той, що саме у місті Прилуки, ось цей створений оркестр, створений Левком Миколаївичем Ревуцьким вперше виконав цю, цю поему Хустина зберігаються архівні фото, які саме зафіксували саме ось власне і цей оркестр. Окрім того, ми знаємо, що Левко Миколаївич навчався в чоловічій гімназії разом із своїм братом, і вони залишили в своїх спогадах інформацію про те, як у нашому місті перебував з таким турне, концертним турне Микола Лисенко. Микола Віталійович Лисенко. І ось вони в своїх спогадах описують, як вони ходили на виступи до міського саду, де нині знаходиться Центр творчості дітей та юнацтва, Як збиралася велика юрба людей. Всі хотіли потрапити на цей концерт. Більше того, люди йшли далі до місця проживання Лисенка у Прилуках. І стояли під вікнами з тим, аби знову ж таки послухати виконання тої чи іншої пісні. Ось саме завдяки їхнім спогадам. Ми маємо, скажімо, і таку історичну канву культурного життя нашого міста і про перебування лисенка, і власне про створення такого оркестру і дотичність створення музичної школи. Педагогічну діяльність Левко Ревуцький продовжив у Києві. Викладав у музично-драматичному інституті імені Лисенка, завідував кафедрою композиції і теорії музики Київської. Консерваторії був професором, активно редагував та популяризував твори Миколи Лисенка. Під час Другої світової війни очолював кафедру композиції у Ташкентській консерваторії, після чого повернувся до Києва. Його творчість понад 120 обробок народних пісень, сонати симфонії. Увійшли до золотого фонду української музики. Дмитро Ривуцький, старший брат, після Прилуцької гімназії вступив на історико-філологічний факультет Київського університету. Він співав у студентському хорі, де на нього звернув увагу Микола Лисенко. Став помічником старости хору та потрапив у найтісніше коло прихильників композитора. У 1918-1932 роках Дмитро був професором Київського музично-драматичного інституту імені Лисенка де викладав орфоепію, дикцію, декламацію та авторський курс Історія пісні, унікальний у світовій педагогічній практиці. Він підготував фундаментальні нотні видання українські думи та пісні історичні козацькі пісні, галицькі пісні, а також золоті ключі. Збірку із 125 народних пісень з академічними коментарями у 1920-х роках брав активну участь у перекладі світової, оперної та вокальної класики українською мовою, 1939 року. Доля Дмитра змінилася, його звільнили з усіх посад. Річ у тім, що Дмитро Миколаєвич він відомий фольклорист, етнограф, і коли почалася Друга світова війна. То він залишився в Києві. Залишився через те, що з 1939 року він був вражений інсультом. Він не міг вільно пересуватися, він фізично собі цього не міг дозволити. І в перші дні окупації сталося так, що а, вірніше, це вже був грудень місяць, 1941 року, Дмитра Миколаєвича знайшли в його своїй власній квартирі в Києві жорстоко вбитим. Був убитий він і була вбита дружина. А він вбитий був не людським способом. Він був порубаний сокирою, і зараз говорять про те, що це все-таки не зробили окупанти, не зробили це фашисти, а зробили спеціальні служби НКВС, які не могли пробачити безпосередньо Дмитру Миколайовичу його, його роботу, його етнографічні праці. Власне, чому навіть інсульт у нього стався? Через те, що у його квартирі пропала робота, на яку він працював тривалий час, присвячена кобзарям. І ось буквально декілька років тому була перевидана книга Живе слово. Живе слово знову ж таки, Дмитра Миколаївича Ревуцького, яка основана на вправах дихання і творчості кобзарів. І ось. Через те він захворів. Але радянська влада, розуміючи, що це людина, чистий ген українця, це велич духу українця, це людина, яка має глибоке гетьманське коріння. Вони не могли допустити, щоб він жив в окупованому Києві. Тому так жорстоко з ним, так жорстоко його вбили. І ще 36 років після трагічної загибелі брата прожив Левко Ревуцький, продовжуючи невпинно працювати на благо української культури. Обидва брати постійно дбали про її піднесення. Левко через композиторську та педагогічну діяльність. Дмитро через фольклорні дослідження, навчання та переклади. Вони організовували концерти, збирали і зберігали народні пісні, виконували думи, формуючи неповторний феномен українського культурного відродження. Сподчина братів Ревуцьких за. Карбована у пам'яті нашого народу, зокрема, одна із вулиць у Прилуках зберігає історію видатних земляків.